Подарувати віру в диво до маленьких пацієнтів Інституту педіатрії, акушерства та гінекології завітав Святий Миколай. Чи підготувалися діти до візиту чудотворця і чому свято для присутніх стало подвійним? І про все це дізнаємося у кореспондентки ТСН Карини Вакарєвої. Я так розумію, що вона теж бачила чудотворця і, можливо, отримала подаруночки. Тож розповідай, яка атмосфера, чи була ти чемною?
Вітаю, Соломіє. Традиційно Україна другий рік поспіль відзначає День Святого Миколая 6 грудня. Тож сюди, в Інститут педіатрії, акушерства та гінекології, чудотворець трохи запізнився на кілька днів, але в нього є виправдання. Минулого тижня він запалював ялинки в регіонах країни. Так от, власне, діти тут на появу дідуся дуже чекали, і багато хто зараз думає, що малюки у дива не вірять, мовляв, діти ростуть зі смартфонами у руках, і казка для них вже не актуальна. Це неправда. Досить глянути в очі маленьких пацієнтів. Це діти різного віку, від піврічних, які з жадібністю розглядали вбрання акторів, до свідомих старших 10, які розуміють, хто такий Миколай, чому потрібно слухатися, навіщо розповідати віршик. Так от вони вірять в чудо, вони вірять в те, що вони одужають, і поява таких гостей, як Миколай, вона їх підживлює, бо позитивні емоції, і це науковий факт, поліпшують імунітет і покращують дисципліну прийому ліків. Ось пропоную подивитися, яка атмосфера тут вирувала хвилин 20 тому.
А ну давайте разом скажемо доброго дня!
На цій казці вже діти виросли і народили самі дітей. Святий Миколай каже, що багато на світі зла, але подивіться, скільки добра. Добром будемо зло бить.
Я вела себе добре.
Моральний дух їх підтримує і піддержує. Їм дуже цікаво відволіктись від усіх буднів війни.